Це була наша перша гра на Євро. Е, вважаю, що досить непогано ми її почали, і був досить непоганий початок. Е, з приводу всього остального іншого, те, що відбулося на майданчику, е, шкода, звичайно, що ми програли цю, цей матч, але вважаю, що є над чим працювати. І зробили досить багато помилок просто, і думаю, що далі в наступних матчах ми просто це все виправимо і будемо грати краще. Е, команда Німеччини дуже досвідчені гравці і е, зіграли супер матч. Е, є над чим працювати і думаю, далі буде краще.
Ти вийшла в основному складі, чи було хвилювання, чи було хвилювання у команди взагалі? Ми почали, програвали нуль три, але повернулися у гру і скоротили до мінімуму.
Е, звісно, це було хвилювання, це мій дебют на Євро і хотіла якнайкраще себе запрезентувати, тому, звичайно, хвилювання перед такими великими турнірами присутні завжди і взагалі перед іграми, але вдалося себе угамувати, зібратися думками і зробити декілька корисних сейвів, так сказати, для команди.
Да, перший тайм, дуже яскрава гра і завдяки твоїм сейвам. Розкажи про відбитий семиметровий і взагалі про той сейв, коли ти відбивала кидки з близької дистанції.
Е, круто, <laughs> все, що я можу сказати, це круто, тому що грати на такому рівні – це дуже великий досвід для мене, і я набираюсь цього досвіду на таких іграх. Е, тому вважаю, бажання було велике, дуже велике допомогти команді, і зробила сьогодні все, що могла на майданчику. Надіюся, що в наступних іграх допоможу ще більше.
Можливо, один з таких важливих моментів, коли був рахунок п'ять шість, п'ять сім, довго ані одна, ані інша команда не могла забити, і потім німкені пішли вперед. Як ти гадаєш?
Е, досить добре ми зіграли цей відрізок, я вважаю, досить добре зіграли в захисті, трошки десь щось не виходило в нас в нападі, не могли ми е, дійти нічиї, так сказати, щоб потім е, далі закинути м'яч. Я думаю, що може далі пішло-пішло. Не вистачило, десь до, дуже добре зіграв воротаря, воротар сьогодні Німеччини, але я ж кажу, є над чим працювати, і це великий досвід для нас, тому думаю, що далі буде тільки краще.
Ну, є розуміння, що все-таки сталося в другому таймі. Мало забили і не пропустили таких легких, як би мовити, голів, коли вони.
Ну так, за другий тайм ми забили тільки вісім м'ячів. Знову ж таки, повертаюсь до воротаря Німеччини, дуже добрий матч заграла і, м- звичайно, побігли контру просто, і кидки один на один – це досить такі важкі кидки, тому нам не вдалося цього прорвати. Але будемо робити висновки з цього всього, що ми робимо в нападі, як ми повертаємося в захист, і я думаю, що буде краще.